У час війни питання реабілітації стоїть вкрай гостро, адже кожен захисник вправі розраховувати на допомогу за його жертовну службу на фронті та загалом на війні. Нещодавно робочий візит у реабілітаційне відділення мали народні депутати України, серед них і Василь Мукан, чоловік з числа тих, які цікавляться ситуацією, зокрема з реабілітаційним центром.
Безпосередньо особисто стикався з цією проблемою, маю в коліні ендопротез і проходив протягом останнього року реабілітацію. Знаю про позитиви і проблемні моменти наших реабілітацій, особливо коли є велика кількість ветеранів війни, людей з інвалідністю, які потребують цих послуг. Тому завжди намагаюся приділяти увагу саме в тому числі і інфраструктурі, яка надає можливість реабілітації нашим військовим і ветеранам.
У ході візиту народні депутати України цікавились, як відбуваються ті чи інші процеси у реабілітаційному центрі, наприклад, чи окрім реабілітації можливе лікування у відділенні та яке співвідношення військових та цивільних, які отримали допомогу. Вся ця інформація збиралась не просто так, але для проінформування партнерів. Було анонсовано про спробу звернення до них.
Спілкувалися про різні проблеми, в тому числі і на Прикарпатті, і в територіальній громаді. Він говорив і розповідав про наявність реабілітаційного центру, який силами місцевих коштів місцевої громади частина приміщення була приведена у досить такий сучасний стан, даються послуги реабілітації військовим, цивільним. Але є проблема, наскільки я знаю, про другу частину приміщення і е, зробимо спробу звернутися до наших європейських партнерів, зараз без, без деталей, тому що, знаєте, ще немає конкретно про що говорити, з пропозицією допомогти з добудовою цього приміщення, щоб розширити можливості надання реабілітаційних послуг. І в цьому плані європейці принаймні констатують і декларують, що вони готові у такі проекти вкладати кошти, допомагати Україні саме таким непрямим, невійськовим способом. Але як будуть вже якісь результати цих перемовин, ми сьогодні наша мета ознайомитися з існуючим станом речей, а далі, якщо будуть якісь результати, обов'язково поінформуємо громаду про те, що, що відбувається.
Про напрацювання візиту виїзного профільного комітету розповів міський голова Зіновій Андрійович, вкотре зазначив про присутність гострої потреби повністю закінчити ремонт реабілітаційного відділення, також назвав його вартість. Варто зазначити, що у дві тисячі двадцять третьому – дві тисячі двадцять четвертому році завдяки платникам податків було залучено близько п'ятнадцяти мільйонів гривень на капремонт та відкриття амбулаторного і стаціонарного відділення на двадцять ліжкомісць.
Сьогодні, за підсумками двадцять четвертого року, в цьому реабілітаційному відділенні пройшло лікування більше тисячі військовослужбовців Збройних сил України. Кожного року більше п'ятсот після інсультних, після інфарктних жителів нашої громади і району. Саме це реабілітаційне відділення обслуговує не тільки жителів нашої громади, не тільки жителів району, а всіх військовослужбовців, які евакуаційним поїздом з мінно-вибуховими травмами приїжджають для оперативного втручання з подальшої реабілітації. Тому нам потрібно сьогодні біля п'ятнадцяти мільйонів гривень для того, щоб ви бачили своїми очима Що потрібно доробити і відкрити ще додаткових двадцять ліжкомісць, тобто збільшити палатні відділення для того, щоб ми хлопців не ложили в коридорах. Хоча таких випадків немає, але нам не вистачає двадцять ліжкомісць. Нам потрібно ще просторі зали для фізпроцедур, для окремих занять, для того, щоб ми мали більші об'єми приміщень, для того, щоб покращити якість реабілітації.
Такий візит свідчить про намагання залучити як кошти державного бюджету, так і партнерів країн Євросоюзу через важке становище з фінансовим ресурсом, а на думку Зіновія Андрійовича, його відсутності з боку обласного бюджету.
Кожного року, підбиваючи підсумки обласного бюджету, кожного року в обласному бюджеті є перевиконання. На превеликий жаль, і депутатами обласної ради, які розподіляють цим бюджетом, не надано той фінансовий ресурс, на який наша громада претендує. А наша громада за підсумками чотирьох років, перераховуючи частину податків, а це п'ятнадцять відсотків від всього основного головного податку П Д Ф О, це більше чотириста мільйонів гривень ми перерахували до обласного бюджету. На превеликий жаль, зволікання головою обласної ради, керівництвом обласної ради, небаченням розвитку реабілітаційних відділень по всій області привели до того, що ми шукаємо власний ресурс, враховуючи те, що сьогодні потрібно шукати партнерів-донорів по країнах Європейського Союзу. Тому ми в пошуках залучаємо через наших знайомих, через друзів, через народних депутатів, через різні проекти, через партнерів, через донорів для того, щоб ми повноцінно забезпечили сталий розвиток і оновлене реабілітаційне відділення для учасників бойових дій, які звертаються до нас, яких привозять в важкому моральному, психологічному, фізичному стані для того, щоб їх поставити на ноги і повернути до повсякденного життя.
Міський голова підбив підсумки візиту нардепів, а також звернувся до голови обласної ради із закликом.
Нам вдалося сьогодні разом з депутатами скласти такий, знаєте, інформаційний запит в частині того, що можуть парламентарі зробити для того, щоб подібні реабілітаційні відділення, які є в Надвірні, отримали додаткове фінансове живлення, фінансовий ресурс. Тому мета свідомо приїхати не тільки ознайомитись, не тільки скомунікувати. Комунікація є повсякденно, що дякуючи комунікації, вони сьогодні ж є в нас. Тоді побачите на свої очі, вони були вражені. Закликаю і голову обласної ради, і депутатів обласної ради підтримати реабілітаційні відділення усіх куточків України. А дитячі майданчики, футбольні поля, футбольні спортивні зали, вони потрібні, але вони почекають після війни. Саме головне сьогодні хлопців поставити на ноги.
Богдан Морозов, Василь Томич для Т Р К Надвірна.